Вітаю вас, ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Я робила відео для іншого свого каналу, кому цікаво, підпишіться на канал Лінія Таро. І я розглядала питання, чи дійсно є такі вечірки Порто Паті, що там відбуваються ось ці всі жахи, Порто Паті Дубай, що жінок використовують як фактично біотуалети, можуть робити випорожнення їм на обличчя, заставляти займатися інтимом з тваринами, верблюдами, ослами, знімають з них волосся з цих жінок, бриють їх, виривають волосся. Ну, тобто всі жахи, які можна тільки собі уявити, там відбуваються. І просто якщо подивитися хоча б уривки відео з цих вечірок, які демонструють, то, як то кажуть, Підіді, мабуть, відпочиває. Хоча за Підіді також дуже багато жахливих речей розказували. Якщо подивитися, що випало, дивіться, коли я робила розклад на таро, випала десятка мечів на дні, туз кубків, трійка кубків, ось такий був порядок карт. Тобто є вечірка, є емоції, які закінчуються в деяких випадках навіть смертю дівчат, або ж жахливим виснаженням, емоційним, моральним, і ніякі кошти потім не можуть компенсувати ось ці моральні затрати. Далі випало на це питання, що відбувається на цих порто-паті. Туз пентаклів, є якісь фінансові аспекти, пропозиція. Далі двійка мечів з п'ятіркою мечів. Жінки не розуміють, що вони самі їдуть в саме пекло. Не буває безкоштовно раю на землі, що просто так будуть давати тисячі доларів за те, що просто ось так бути присутніми на якихось імідж-вечірках. П'ятірка мечів – це карта війни, це карта знущань, маг, маніпуляція відбувається і корелюється це з двійкою мечів. Жінки не завжди знають, куди вони їдуть, або можна сказати, що в більшості випадків вони не розуміють, якою трагедією для них це може закінчитись, тому що їм так все улесливо розповідають, таку картину життя їм гарну малюють, а насправді що вони отримують? Королева мечів з п'ятіркою пентаклів. Тобто це можуть бути фактично фізичні знущання, різного роду каліцтва і навіть фізична смерть. Після таких вечірок не всі жінки можуть психічно справитися, навіть винести ось всю цю ситуацію. І четвірка пентаклів, колесо фортуни, говорить про те, що Маловірогідно, що ті, хто замовляє ці порто паті, будуть покарані, тому що в них, як то кажуть, все схвачено, вони просто як господарі світу. Що показало на Ленорман, коли я задала це питання? Випала пльотка, луна і лист. Тобто ось ця інформація про збочення, про різного роду знущання вийшла на поверхню. Додатково карта Сонця була. Місяць і сонце може означати арабську країну, східна країна, але ось там фактично відбувається ось така порка дівчат, моральна, психологічна, фізична, карта жорсткості, конфлікту і досить таких, ну, просто жахливо, що там відбувається. На дні змія і ведмідь. Ось ці арабські принци, шейхи, сильні світу цього, або ж просто олігархи навіть з країн СНГ, які можуть замовити собі такі розваги. Вони просто реалізують свої страшні наміри і вони пропонують великі гроші, але просто так ці гроші вони віддавати не будуть. Жінки можуть пошкодувати, що опинились в такій ситуації. Кожен вирішує сам, що йому робити. Звісно, є багато позитивних відгуків, хто їздив там в Дубай, може розповідати, що все було добре. Але, як то кажуть, немає диму без вогню, і якщо вам повезло і ви не втрапили в такі ситуації, то можна сказати, що вас оберігають вищі сили. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. А тепер давайте перейдемо до українських питань. Як ви знаєте, вже підтверджується мій таропрогноз. Я вам робила в листопаді, попереджала про складну ситуацію в Курській області, що наші ЗСУ можуть і перегруповуватися, і відходити, і що буде загроза наступу на Суми. Я про це вам говорила як і в січні в прогнозах, що щось на Суми недобре випадає, так само і попереджала ще в 2024 році. Зараз в мене запитують, що буде з Сумами, чи є загроза наступу на Суми. Сімка пентаклів, я думаю, що поки що буде важка ситуація, ну прям що Суми окупують, такого не буде. І я вам говорила в своєму таропрогнозі про це на 2025 рік. Давайте подивимось ситуація в Сумах найближчі місяці.
Відлюдник, Король Пентаклів, Всесвіт і Сімірка мечів. По-перше, будуть ходити ДРГ. Це очевидно, і ви постійно отримуєте цю інформацію. В Сумах є зрадники, які передають інформацію, є ДРГ, які заходять в тому числі на територію міста. Відлюдник, 8 кубків може означати, що це місто хочуть росіяни окупувати, але чи їм вдасться, це поки що на картах не показано успіху в наступі росіян. Показано удари по енергетиці, будуть дуже обстрілювати. І також якісь заводи можуть обстрілювати, і дамби, мости, або також може бути загроза від Курської АЕС, Всесвіт і Сімірка мечів, тобто енергетична інфраструктура, і від неї може бути значна загроза. Що тут сказати? Будьте дуже пильні 21 березня, 7-9 квітня ці дні можуть бути взагалі досить жорсткими для міста Суми. Але те, щоб тут все окупували, то ні. Хоча пробувати наступати диверсійні групи будуть, тому що квінт, колесо фортуни – це повторення подій. Також будуть лупити туди, куди вже лупили. Король Пентаклів – це може означати житлові будинки також, і будуть як сильні обстріли, або ж внаслідок падіння уламків дронів, тому що сила – це карта ППО, руйнування житлових будинків. В будь-якому випадку будьте дуже обережні в період 7-9 квітня та 21 березня. Давайте подивимося, Харків у мене запитували найближчі місяці. Чи покращиться там ситуація? П'ятірка пентаклів. Ну, Харків багатостраждальний, обстріли, руйнування, лицар жезлів, дев'ятка мечів, відлюдник. Буде знову ж таки битись по енергетиці, буде розганятися паніка, що Харків відійде до Росії, що буде наступ, ось лицар жезлів. По Харкову летить все, що можна, кругле, металеве, те, що вибухає, найбільше ось загроза для енергетичної інфраструктури. Що Суми, що Харків, все це буде знищуватись, будуть замінування шкіл, навчальних закладів, заходів охорони здоров'я, тобто лікарень. Ось Харків дуже складна ситуація, тому що тут показує досить значна атака. Я не думаю, що ось перемир'я і все буде добре, обстріли лише посиляться. Як я вам говорила, що ситуація критична і складна, на жаль, це все підтверджується, немає ніякого припинення вогню. Ось я навіть читала в новинах, що цього тижня росіяни запустили по Україні понад 1020 ударних дронів, майже 1360 кабів і більше 10 ракет різних типів. Ну хіба це про перемир'я? Ну це взагалі не про це. Тому, на жаль, так, як є. Давайте подивимося, чи зайдуть миротворчі сили в Україну в 2025 році. Зокрема, тут повідомляються про плани такі Британії та Франції. Подивіться моє відео про Одесу. І я там говорила, що можуть зайти миротворці, зокрема з Франції в Одесу. Давайте зараз ще раз подивимося, чи будуть розгорнуті в Україні західні миротворчі сили найближчі роки. Давайте візьмемо 25-й, 26-й рік. Миротворчі сили, чи будуть в Україні розгорнуті? Вісім пентаклів, ведеться підготовка, тут смерть, дев'ятка жезлів і п'ятірка мечів. Дивіться, при загостренні бойових дій, при загостренні війни, при порушенні Росією домовленостей, скоріше за все, що будуть вчинені перекидання військ. Можливо, це також показує іноземних найманців, які також прийшли в Україну на поміч. Але те, що є ось якесь об'єднання, три якихось країни можуть надавати свої війська для ведення війни, заходів оборони в Україні, то я думаю, що це так може бути. Давайте ще підрахуємо квінт цього розкладу. Тут у нас виходить відлюдник. Поки що будуть вестися переговори, буде вестися робота, а через деякий час можуть бути надані ці війська, але це буде не так швидко, тому я робила прогноз на 25-26 рік, скоріше всього туди далі Будуть ці війська надаватись. Не прямо завтра, що ці війська вступили на територію України і допомагають нам. Далі я сьогодні собі загадувала сон, що чекати Україні надалі. Мені приснилося затоплення в якомусь будинку. На жаль, я думаю, що це нова загроза від води для України, або ж можуть бути якісь паводки, підтоплення, удари по мостах, дамбах, або ж катастрофи техногенного характеру. Давайте подивимося, чи є Україні нова загроза від води. Чому мені приснився саме такий сон? Паж мечів, четвірка мечів, двійка кубків, шістка жезлів. Будуть пробувати атакувати мости. Двійка кубків, те, що з'єднує. Будуть атакуватись ракетами, і, на жаль, ця атака може бути успішною. Бачите, паж мечів, вежа, колесо фортуни. Тобто будуть бити по якомусь інфраструктурному енергетичному об'єкту, який дає електроенергію. Як варіант, я думаю, це може бути знову якась ГЕС України, може бути атака дронами, ракетами, яка призведе до пошкоджень. І росіяни туди вже били, вже таке було. І ця інфраструктурна споруда досить вже стара, вірогідно. Побачимо, як буде. Звісно, хотілося б, щоб наші Збройні сили, наша розвідка справилися із цією задачею, щоб запобігли новим підтопленням в Україні. Хоча можуть бути також і паводки по цих картах, якщо так взяти, там, де вони відбуваються навесні. Я думаю, що це і захід України, і центр України. Тому нехай моїх підписників оберігають вищі сили. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Далі я робила прогноз за Каховську ГЕС, він підтвердився, також підтвердився мій прогноз щодо ударів по Чорнобилю. І ось зараз в новинах є інформація, що через підрив Каховської ГЕС з дна водосховища вийшли назовні токсичні елементи, є забруднення води, і це висока вірогідність шкоди для здоров'я людей, які проживають на півдні України. Тому, бачите, з часом відкривається інформація, яка підтверджує мої прогнози.
Також я вам говорила про свій сон про Чернігів, Чернігівщину, і, як ви всі знаєте, Росія била по Чернігову, постраждали багатоповерхівки, нічого доброго від Росії не чекати. Давайте щось хороше скажемо з того, що збулося. Я вам робила прогноз, куди вкладати гроші, я вам говорила, що золото дуже перспективне. І ось підтвердився мій таропрогноз від 2 березня 2025 року. Історичний максимум. Золото встановило новий рекорд ціни 3000 доларів за унцію. Тому я рада за тих, в кого є кошти, і вони інвестують і заробляють. Далі, я вам робила допис в спільноті каналу. Якщо ви не поставили дзвіночок, то обов'язково поставте, щоб бачити повідомлення про нові дописи на каналі. І я вам говорила прогноз на Біблії, чи буде перемир'я з Росією. І випав такий вірш. Подобным образом и посеянное на каменистом месте означает тех, которые, когда услышат слово, тотчас с радостью принимают его, но не имеют в себе корня и непостоянны. Потом, когда настанет скорбь или гонение за слово, тотчас соблазняются. Я вам робила цей допис майже 3-4 дні тому, і я вам говорила, що я не вірю в перемир'я з Росією довгострокове, вони будуть обстрілювати, будуть порушувати його, і, як, на жаль, це все підтвердилось, обстріли України не припинились. Хто б там вам що не розказував, на жаль, обстріли мені не показує, що вони припиняються. Також я робила вам прогноз, де говорила про загрозу того, що може бути з часом навіть новий наступ Росії з півночі. І я вам також робила допис в спільноті каналу, де я писала, що Аннушка вже розлила масло. Кому цікаво, почитайте це також. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Я вам говорила, коли США припинили допомогу Україні, що буде негатив обов'язково в Америці, і говорила про пожежі. Тоді дійсно сталося справжнє пекло, спалахнули лісові пожежі в Нью-Йорку, і вогонь поширювався з високою швидкістю, і була досить таки серйозна, знову ж таки, загрозлива ситуація. Давайте подивимося. США, 2025 рік. Чи чекають США глобальні катаклізми? Подивимося.
Місяць, маг, четвірка жезлів, двійка мечів. Якщо брати тут, то, вірогідно, щось з водою може бути, це може бути кармічна ситуація, і ця катастрофа може бути спричинена через удар або вибух чогось у воді, і це може призвести до якогось забруднення води, в тому числі, або ж, як вже я говорила, що є загроза навіть цунамі. Я вам це говорила в 2024 році, і було підтвердження мого таропрогнозу. Біля Каліфорнії був землетрус, і повідомлялось про загрозу цунамі. Що я можу сказати, що ось ця загроза може бути рукотворна, створена штучно для того, щоб відбувалися як мінімум поштовхи земної кори і якісь будуть проблеми, в тому числі від води. Жезли дуже часто означають вогонь, коли горять житлові будинки, і бачите, тут проблема з водою. Тобто від вогню і від води Америка буде відчувати смуту за діяння, неправильні рішення своїх політиків. Будуть страждати водні ресурси, будуть страждати житлові будинки. Побачимо, як відіграється цей прогноз. Ось карта місяця може означати якесь хімічне радіаційне забруднення, може означати навіть якісь терористичні акти, можливо, війна зі східними країнами, як уже були акти терору в Америці, ось таке може створюватися знову. Тому найбільше, звісно, ось тут пожежі. Четвірка жезлів, будуть страждати будинки і землетруси. Бачите, чоловік несе відповідальність за дружбу, яка несе смуту. Щось буде, як варіант, можливо, затоплять якийсь корабель американський. Як варіант, як вже хусити обстрілювали американські кораблі, це знову ж таки може бути, тому що ось тут корабель, гроб, щури, хрест. Буде якась досить таки значна ситуація на морі. І це може бути пов'язано або з затопленнями кораблів, затопленнями територій, тобто загроза від води, як варіант різного роду цунамі та таке інше. Можуть бути також Те, що по повітрю йдуть різні торнадо, якісь хімічні радіаційні викиди, щось також глобальне чекає Америку, тому побачимо, як будуть розвиватися події. Звісно, хто з американців підтримує Україну, бажаю, щоб у вас все було добре і вас обійшли всі загрози, і ви не несли на собі ось цей тягар відплати політиків, які роблять неприглядні речі. Підпишіться на канал, і хай у вас все буде добре. До зв'язку.